Сьогодні в Сумах другий день жалоби за загиблими під час влучання шахеда в багатоповерхівку. Результати вже є, вони сумні. 9 людей загинуло, 14 в лікарнях, із них одна дівчинка. Черговий злочин, який зробила Росія, задокументовано і будуть документи передані для суду в Гаазі. Минулого тижня я вангував з приводу виборів Лукашенка в Білорусі. Звісно, він сам собі намалював, що хотів, але то, що він, скажімо так, робить у себе в країні, це не значить, що хтось його признає в світі якимось адекватним і нормальним і чесно вибраним президентом. Тому ПАРЄ не визнали вибори в Білорусі, а Лукашенка назвали нелегітимним. Щойно була ухвалена відповідна резолюція. За 79 проголосувало одноголосно. Основні теми резолюції: провести незалежні демократичні вибори, а не то, що там собачка де пісяла, <laughs> ходила по углам. Звільнити всіх політичних в'язнів. Вибори в Білорусі, які пройшли в січні цього року, недемократичні. Тому, як то кажуть, шах і мат. Ну що, на Росії знову чую завивання голодних вовків. Виють вони з якого приводу? Опять їм встромили нож їхні друзі, їхні, скажімо так, люди, на яких вони, країни, держави, яких вони торгували, з якими. Це стосується продажу нафти, які танкерами їхали в Індію та в Китай. І зараз Штати наклали вже санкції на Росію, і не можна торгувати цією нафтою. Тому і Індія, і Китай відмовилися від їхньої нафти, і ці долари, які превращались би перетворювалися в зброю, тепер у них відсутні. Це дуже радує. Ні для кого не секрет, що северокорейські військові воюють на Курщині. І приємні новини з Курщини. Северокорейских солдат на фронте больше не наблюдается. Их вывели из-за тяжелых потерь, пише The New York Times. Издание со ссылкой на украинские и американские источники пишет, число военных КНДР, отправленных воевать против ВСУ в ноябре, было их 11 тысяч. За <laughs> 3 месяца их сократилось вдвое, то есть половину не стало.
Однако американские чиновники считают, что, несмотря на выведение войск КНДР из-за тяжелых потерь, их все же могут вернуть на фронт после дополнительного обучения или же нового способа избежать огромных потерь. Тому наші хлопці вже перемололи і корейців. Дякуємо великим їм за це. Слава Україні! Ну і спостерігаю, що темники та нові наративи збрасують ФСБ, скидає, є у них підрозділ такий бабки скажені, які живуть в городі Краснодар, і які закликали, і бабки, і дітки закликали, щоб Трамп приїжджав, і саме в цьому зверненні, саме кумедне, там воно все кумедне, але одне кумедне, що кажуть, що ми СВО не починали, це не ми починали СВО, і Трамп приїде к нам на переговори. Значить, про що це каже? Що вони вже починають здавати задню. Як казала Скабєєва, хто задню не дасть, то вони почали здавати задню, вже через бабушек кидають, що вони готові до перемовин.
Мы, отряды Путина, предлагаем провести встречу Трампа и Путина у нас, в России. Почему? Дело в том, что сейчас находится мир враждебный вокруг нас, связанный с этим СВО, который мы не начинали, начали ее за нас.
Ну і чергові голуби миру долетіли в цей раз до Волгоградської НПЗ, который поразили беспилотники. Шестой по величине в России цей НПЗ. В ведомстве отметили, что на нем производится бензин, дизтопливо, мазут и авиационное топливо, а проектная мощность составляет около 14 миллионов тонн нефти в год. Тому і этому Волгоградському НПЗ кирдик. Дякую добрим голубям.